Да. Е, Наразі займаємося розмінуванням. Е, Першочергово займаємося розмінуванням е, доріг, а також прилеглих територій, е, де не, ну, більш пошкоджено, де йшли більш тяжолі бої. Наразі тут ви можете бачити, що ну, жодного будинку не залишилося. І наразі тут проводимо розмінування, е, оскільки е, дуже багато інженерних боєприпасів осталось і осколки. Е, Це трішечки затрудняє. Розтяжки, е, такі як е, противопіхотні, противотанкові. Е, Дуже багато боєприпасів. Ну, наразі роботи дуже багато. Ну, вже коли е, привик до нього, тоді, виходить, отличаєш осколки від, е, від міни. Ну, тобто другий звук, друга вібрація. То есть, это уже з опытом.
Багато часу пройшло з того, як відлунали на цій землі бої, але відзвуки насіння смерті залишились тут. Мій підрозділ, мій підрозділ виконує завдання щодо евакуації знешкодженої противником техніки. Вся техніка, вся техніка пошкоджена, замінована. Працюємо з саперами. Спочатку сапери перевіряють, розмінують, потім підрозділ займається евакуацією. Цю техніку евакуюємо, збираємо в пункті пошкоджених машин частково ті запасні частини, які можна використовувати для поточного ремонту техніки. Забираємо, остальне здається для відновлення чи на переплавку. Всі хочуть скоріше добити цього гада, закінчити війну, прийти додому і обняти свої сім'ї.